Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях О С Б Б «Мрія Плюс», Черняка двадцять вісім, Афоніна Світлана Миколаївна. Доброго дня.
Добрий день.
Я ще раз нагадую, це передача «Будні О С Б Б», де ви завжди знизу бачите телефон Ради голів О С Б Б. Також ви можете на каналі переглянути всі наші передачі, залишити свої побажання, наснагу, там, побажати нам чи що-небудь інше. Будь-що, дивіться нас не тільки на телебаченні, а й в інтернеті. І так, Світлана Миколаївна, як завжди, стандарт перший, з чого все починалося?
Починалося все з того, що будинок Черняка двадцять вісім був переданий після будівництва, так як по закону України через два місяці дається власникам квартир створити О С Б Б. О С Б Б не було створено, в ЖЕК не передали, передали на баланс Асоціації «Перспектива». Потім мешканці вирішили зробити своє власне О С Б Б, створити. Приходили до мене за консультацією неодноразово, тому що я була головою правління сусіднього будинку. При моїй, не знаю, ну, підтримці, не підтримці, але при моїх консультаціях, за моїх консультацій було створено О С Б Б, де мені було запропоновано на зборах правління очолити, так, очолити О С Б Б.
Його очолити. Відповідно, ми зараз їдемо в це О С Б Б, дивимося сюжет і тоді продовжуємо нашу розмову.
Багатоповерхівці за адресою Черняка двадцять вісім цього літа буде чотири роки. Хоча будівля і нова, проте, за словами голови О С Б Б «Мрія Плюс» Світлани Афоніної, будували її не надто сумлінно. Першим здався дах. Він почав протікати майже відразу. І хоча з цієї весни сильних опадів ще не було, проте на стінах дахової котельні вже відразу видно патьоки. Саме ж покриття даху вже встигло вздутися та в декотрих місцях деформуватись, а на вентиляційних шахтах відсутні дашки, через які всередину може потрапляти різноманітне сміття. Проте виділяти О С Б Б кошти на ремонт покрівлі наразі ніхто не поспішає, адже її гарантійний термін експлуатації двадцять років.
Я два роки намагалася подати заявку на муніципальну програму, щоб перекрили дах, хоча б частково, але всі наші виконавці говорять, що будинок новий, ми ще ми маємо двадцять років, поки зробити гарантійний ремонт.
А ось цей бак для підвищення тиску води в трубах розірвало ще минулоріч взимку. Як розповідає голова О С Б Б, такого б не сталося, аби він був зроблений з якісного матеріалу. Тому нині основна робота об'єднання зосереджена на усуненні недоліків після забудовників.
І неякісний матеріал при будівництві використовувався. І будинок дає усадку Просто рвуть труби опалення, які знаходяться в стяжці в самих квартирах, і дуже тяж, часом тяжко знайти той розрив. От в нас в позапрошлому році такий розрив в, в одній з квартир стався гарячої води, затопило нижній поверх.
Після здачі будинку мешканцям також довелось своїми силами облаштовувати прибудинкову територію, адже тут будівельне сміття просто присипали тоненьким шаром землі. Не було тут також і дитячого майданчику, проте з часом жителі багатоповерхівки все ж домоглись його встановлення. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
І так, ми передивились сюжет.
Так.
Ми бачимо, що у вас є деякі питання по новому новесенькому будиночку, який тільки, я так розумію, тільки був недавно створений. Що у вас з цим дахом?
З дахом у нас проблема виникла з самого початку. Через буквально після того, як створилося О С Б Б, ну, до тих пір ніхто на, на дах не піднімався і не дивився, що там з тим дахом. Будинок е, просто-напросто по, по периметру парапета почалися замикання стелі в десять, на десятому поверсі.
Середина будинку.
Да, на десятому поверсі. Мешканці своїми силами, хто бляхою під, під, підбив парапет, хто підняв трошки рубероїд. Дах по периметру протікав спочатку. Потім на, на протязі уже року ми побачили, що почав вздуватися рубероїдна покрівля.
Ну, а гарантія — це ж новий будинок.
Гарантія створювалася неодноразово.
Чи не було закликано?
Було гарантія на, на внутрішній мережі була дана на рік забудовником, була підписана відповідна угода між забудовником і замовником і інвестором будинку, управління капітального будівництва.
А замовник був У К Б.
Рік на внутрішній мережі і на дах, а на прибудинкову територію була гарантія на два роки. Через, буквально через рік, через рік і, і три місяці почалася вздуватися рубероїдна покрівля. Були викликані із Львова інвестори, інвестори будівництва.
Експерт. А, інвестор.
Була комісія скликана з наших і управління капітального будівництва Ж К Г. Зафіксували факт, що була неякісно, неякісно використовується криша. Тобто походили по рубероїду,
Не, не, використов... не використовується криша чи якісно зроблено?
не, не, неякісно обслуговується, обслуговується, обслуговується.
А, обслуговується.
Походили е, представники комісії по рубероїду, по, по, понатискали на рубероїд, там під, під рубероїдом вже була зібрана вода, вони понатискали і сказали, ну що, неякісно використовує, неякісно експлуатується дах.
Експлуатується. А яке відношення до експлуатації неякісного виконання робіт має О С Б Б?
Ну, напевне, напевне, вони,
Тобто комісія, я так зрозумів, зробила той висновок, який вона хотіла зробити.
які хотіла зробити, такі вона зробила.
Тобто, відповідно, я ще раз кажу, що в будь-які такі комісії, якщо відбувається з вами, завжди можна звернутися і залучити достойних фахівців, які є незалежні. Бо та комісія, яка приїжджає з замовником, я так думаю, що вона вже наперед вирішила, який має бути акт.
Які, да, яке має бути заключення.
Бо це все гроші.
Так. І на сьогоднішній день ми два рази подавали документи в, на муніципальну програму, щоб нам переробили кришу, ну, покрівлю саму. От, ну, так як, так як, да, мембрану і хотілося.
Мембрану натягнули, да?
Але так як будинок новий,
То вам, мабуть, відмовляла, да.
нас в програму не включають. Так.
Ну, а і впливу ніякого не... А ви питались десь через суд вирішити це питання?
Через суд ми не питалися ще цього вирішити питання.
Зрозуміло тоді. Е, котельні, я бачу, в баки у вас якісь, ну, дуже тонкостінні попались.
Ну, баки у нас взагалі, по, спочатку по проєкту мало бути обладнання німецьке, вісмановські котли мали стоять по першому проєкту, який був запланов, запроєктований будинок, так, в дві тисячі третьому році.
На початок будівництва.
Потім в дві тисячі п'ятому були зміни до проєкту, в дві тисячі сьомому році проєкт вже йшов з нашими рівненськими котлами. Вони у нас не економні. Відрегулювати їх, хлопці, які обслуговують дахову котельню, фірма, намагалися два рази від, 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 налагодити систему електронну. Ну, на сьогоднішній день
Не дуже автоматика спрацьовує.
не дуже автоматика спрацьовує і котли зовсім не економні. І проєкт в котельні не співпадає, ну, можна сказати так, з проєктом, але є погодження, перепогодження проєкту, так що тут вже нічого ми не...
Ну, знову ж таки вертаємося. В ході будівництва замовник, в залежності від того, як йому потрібно було, я так розумію, зекономити в лапках гроші, перепогоджував, вносились, вносились, вносились зміни.
Так, так. Угу. Вносили зміни до проєкту, і вони погоджувалися, і ставилися печатки. Ну, на кінцевому результаті ми маємо, що маємо.
Ні, ми маємо те, що страждають мешканці, а не ті люди, які ставили печатки, бо це є різні речі, бо ті люди, які ставлять печатки, скоріше всього, живуть в приватних будинках.
Так, так, да.
За це вони живуть. Зрозуміло. Прибудинкова територія, я дивлюсь, там у вас є питання, там гаражі стоять.
За гаражі.
Ну, вже зараз я дивився, вже гарненька така територія, я заїжджав.
Територія в нас гарненька, але справа в тому, що от гаражі, які стоять на нашій прибудинковій території, це, ну, це не, я не можу сказати, що це наша прибудинкова територія, але першочергово е, по проекту е, забудови цього місця було сп- е, проєктовано чотири, і навіть не гаражі, а криті дахові, криті е, стоянки.
автомобільні.
Ну, або не плавненько перевертили.
Потім в процесі, а потім в процесі будівництва ці вісім критих стоянки переросло в двадцять вісім гаражів.
Перейшли. Та ви що?
Так, вони є двохповерхові, і проблема не, не в тому, що гаражі стоять, а проблема в тому, що через двір, якого взагалі от, це є проїжджа, проїжджа частина, немає, це, це машини, це постійний рух.
Майже нема там, я бачу.
І це є проблемою. Ну, гаражі стоять, ну не знаю, хай вони вже тепер стоять, бо їх вже нікуди не дінеш. І, але ж ну, якось так проєкт зроблений, що ну, немає об'їзд, об'їзд, якогось об'їзної дороги до цих гаражів.
Знову ж таки, ми повертаємося до того, що є державні будівельні норми, а є норми місцевого значення.
Весь транспорт іде через під'їзд.
І в залежності від необхідності підсунення місцевих норм, то вже якось державні будівельні можуть то відповідати, то не відповідати, бо слово «мука» читається по-різному.
Ну так. Ну да.
Може бути мука, а може бути мука.
Да.
Зрозуміло. Е, муніципальна програма, ви тільки що казали, що ви приймали участь. Ви ж уже...
Ну, заявки подавали, але до розгляду два роки наші заявки не бралися, бо я розумію з однієї сторони, що є будинки набагато проблемніші, які просто плавають. От, і намагатися, звичайно, що кожен голова намагається для свого, для, для свого О С Б Б, але ну, ну, от, ну поки що, ще ми, ми поки що ще не діємо так.
Ну, О С Б Б, ясна річ. Тобто ви ще не приймали в жодному?
Ні, ще ні в одному. І,
Ще ні в одному. Ну, але все рівно вам допомагали, там, я знаю, що в вирішенні питань.
е, вирішенні питань по, по прибудинковій території допомагає, допомагав дуже в свій час е, голова міста Володимир, да, Євген Миколайович.
Там. Угу. І вона вже у вас відведена. Володимир, <laughs> нічого не переживайте, ви ж просто...
Ой, ну, Володимир Євгенович, я перепрошую.
Володимир Євгенович допоміг. Допоміг, молодець. Скажіть мені тоді, яким чином ви думаєте з цим всім? Тобто зараз усунення всіх недоліків, відповідно, тоді вже змушене буде лягати на мешканців? Бо я дивлюсь, що це... Чи ви все рівно не втрачаєте надію?
Ми не втрачаємо надію прийняти ще в, в, в участь у програмі. Це раз. І по-друге, ми ще нам думаємо, що все-таки нам допоможе інвестор будівництва, який в, інвестував кошти в наш будинок. Це львівська компанія «Інтергалбуд», що вони все-таки нам допоможуть.
Інтергалбуд.
Надія така є.
Е, ну, надія, ви розумієте, вона помирає останньою.
Я розумію, але от шляхи є, ми звертаємося до них і по мірі отримання скарг від нас, вони присилають своїх фахівців.
А шляхи є, які ви щось звертаєтесь?
От в нас опалювальна система в будинку просто жахлива. У нас три квартири, там, де є кільце опалювальної системи, вони в нас залишаються холодними. Інтергалбуд в прошлому році, вони присилали своїх фахівців, хлопці сиділи у нас Півтора-два місяці вони перемонтовували саму систему і в будинку, і в своїх офісних приміщеннях.
Да ви що?
Спочатку тиждень система попрацювала нормально. Пізніше, через, ну, хлопці поїхали, бо були новорічні свята, вони поїхали, і система знову в нас, три квартири в нас знову залишалися без опалення. На сьогоднішній день вирішується питання, що ми їм просто не нараховуємо за опалення в опалювальний сезон, бо вони опалюються хто чим, хто електровентиляторами, хто, ну, хто як може. От, ну, це проблема є. Я думаю, ну не знаю, як наскільки вирішиться це питання, звичайно.
Ну, а зараз же ж є альтернативні види опалення. Можливо, їм просто на ці три квартири від'єднати і поставити інші.
Е, я, я брала роздруківку, і самі мешканці, самі власники квартир е, в, намагалися якось е, узнати і, і по ціні, що це буде коштувати, і як воно буде коштувати, е, як воно буде в, в справі. Ну, на сьогоднішній день ще не вирішили. Власники квартир, розглядається питання.
Ну, тобто, ну, зрозуміло. Добренько. Ну, стандартне питання. Ваша думка, О С Б Б потрібні для мешканців?
Ну, звичайно, звичайно.
Звичайно. Це зовсім інше.
Ну, це я не говорю тільки по своєму будинку. Я кажу це по тих будинках, в яких я ходила, де створені О С Б Б і в яких О С Б Б ще немає. Любий власник квартири може пройтися по будинках з О С Б Б, подивитися результати роботи голови правління і правління самого, і самого О С Б Б. І може подивитися по будинках, які підпорядковані ЖЕКам.
Такий господар на місці є господар на місці.
Різниця, різ, різ, різниця дуже суттєва.
Ну, дуже багатьох лякає, бо от наскільки навіть сьогодні ми з вами були в будинку і кажуть люди, якщо в О С Б Б, то міняються тарифи. Ну, наскільки мені відомо, нічого не міняється.
Ну, у нас тариф, я скажу, навіть менше, ніж затверджений по місту Ж К Г.
Ну,
От я не думаю, що звичайно вигідно.
все рівно вигідно ж.
Хоча я скажу словами одного з голів О С Б Б, я повторюся, повторю його, процитую просто. Мешканці зачасту хочуть жити в п'ятизірковому готелі, заплативши як за гуртожиток.
Я навіть знаю цього голову.
Це, да. От, ну, от, але ну, ну, на сьогоднішній день, день тарифи для О С Б Б потрібно підняти. У нас тариф на сьогоднішній день по утриманню це не може, це не тариф, це просто плата да, за утримання будинку і прибудинкової території.
Пародія на...
Становить гривню п'ятдесят шість з обслуговуванням ліфта і електроенергією ліфта. От, ну що можу сказати? Одне тільки, що в нас боржники.
От я тільки хотів спитати, а боротьба з боржниками є такі, да? Добросовісні.
Боржників у нас дуже багато.
Ого.
Дуже багато. В нас борг по будинку на сьогоднішній день становить біля тридцяти тисяч гривень.
Це при тому, що люди живуть в будинку і користуються всіма послугами. Тобто електроенергії, електроосвітлення прибудинкової території і місць загального користування в, в самому будинку є. Ліфт працює, хоча з перебоями, ну, самі мешканці трохи винні, що ліфт у нас інколи стає.
Ні, ну я думаю, що якщо б доплатити всі гроші, ми звертаємося до мешканців будинку. Люди добрі, заплатіть за себе. Це ж ви платите не за мене, не за Васю, не за Петю, за себе заплатіть, і це так само буде поліпшити ваше життя. Я вірно сказав?
Вірно. От, багато квартир у нас записані на батьків, а проживають діти, яким, ну, я так не, ну, не можу сказати, що байдуже. Вони просто вирішили, ну, собі, як за комунізму живуть.
Це питання батьків. Ага, це питання батьків, якось воно вирішиться.
Ну, да, ну. Отаке.
Ну, я зрозумів. Е, які перспективи? В чому ще? Ну, дах, зрозуміло, ви будете приймати. Які ще перспективи і що б хотілося б, можливо, в будинку ще зробити, і що ви бачите?
В будинку, в будинку поліпшити.
Поліпшити, так би мовити.
На сьогоднішній день у нас є консьєржна кімната, в якій потрібно зробити ремонт. Це mm-hmm. також своїми коштами. Це буде кімната правління О С Б Б.
О, а на даний момент, мабуть, все в квартирі.
На, на даний... Ні, не в квартирі. Все воно і в, в цій консьєржній кімнаті, але на сьогоднішній день я не можу туди запросити людей, бо там немає ремонту. Mm-hmm. Як здали будівельники, так воно, та, там я поставила столи, поставила шафи, документація вся там. От, але ж, ну, прийняти людей, отак, щоб це...
Так може тих будівельників, що здавали, але не зробили неякісно, так сказати, чи навантажити невеличкою роботою, зробити кімнаті.
Ну, після будівельників там сиділа охорона. Там після охорони, звичайно, що може залишитися?
Ну, наохороняли.
Да. Ну, от. І що ще можу сказати? В перспективі у нас, у нас є пільговики і субсидійники в будинку.
О, це дуже велике питання.
Дуже велике питання – це те, що будинки, в яких є дахові котельні, вони не мають права надавати пільговикам і субсидійникам пільги і субсидії на опалення.
Пільги.
Це
Це зв'язано з тим, що вас прирівнюють до цих енергогенеруючих компаній?
так, получається, що будинки, які мають дахові котельні, це теплогенеруюча компанія. І ми по, по закону ми продаємо тепло.
А в той же ж момент ви являєтесь неприбутковою організацією.
Хоча ми не прибуткова організація. Це в нас дуже, от на сьогоднішній день болюче питання. Не тільки моє як голови правління от будинку, а мешканців і не тільки нашого будинку, а й будинків, в кого дахові котельні, хто має, має таких осіб, які, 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 по яким по закону повинні надаватися пільги і субсидії.
Да, ми знаємо це.
На сьогоднішній день це просто не врегульовано питання на законодавчому рівні.
Ну, ми будемо питатися через Раду голів О С Б Б допомогти, ми і так вже допомагали це все, але я розумію, що це треба вирішувати, бо ці люди, вони не винні в тому, що просто у них котел стоїть не в квартирі, не централізований, а десь на даху, і за цього, бо це є, ну, як на мене, це є дуже велика несумісність в самому законодавстві.
Ну, звичайно. Так.
Бо люди дев'ятиповерхівці нічим не відрізняються від людей п'ятиповерхівці, тільки з загальним опаленням, але їм вже субсидію обрізають.
Так. І ще, і ще питання стоїть по ціні.
І з цим
Чомусь наш, ну не тільки наш будинок, а будинки, в кого дахові котельні, прирівнюють до якоїсь другої категорії населення. Газ нам постачають е, по тисячу триста гривень, так як для населення постачають для, пер-, для іншої, да, по нижчій ціні.
по п'ятсот-сімсот.
Це теж якось воно в нашій державі населення розділене, виходить, на дві, на дві частини.
Ну так, да, для, для дуже багатих все безкоштовно, для людей чим дорожче, бо ми з цим стикнулися з газом, з котельнями, коли ми питалися удвоюватися.
Так, да.
Ну, на жаль, наша передача підходить до кінця. Ми будемо вам щиро дякувати, бажати, щоб розвивали, щоб у вас дах ніколи не тік, щоб ви добились з забудовником, а потрібно звертайтеся до нас, я думаю, що спільними зусиллями ми розіб'ємося.
Дякую.
Ми з вами, шановні телеглядачі, їдемо в інше О С Б Б, до інших голів, в яких також свої є проблеми, всі інші. Ще раз нагадую, телефон знизу завжди, а ще раз дивіться нас на сайтах телеканалу. Там є різні передачі, залишайте ваші побажання, ваші рекомендації чи ваші питання. Вам ще раз щиро дякую. До побачення.